Організаційна культура сил оборони, вона побудована таким чином, де кожна ланка намагається доповісти своєму керівництву те, що воно хотіло би чути, незалежно від реального стану справ. Бо якщо ти доповідаєш правду, тебе знімають з посад. Якщо ти вчиняєш так, як маєш, а не так, як тобі кажуть, на тебе відкривають кримінальні справи, тобі погрожують державною зрадою і так далі, і так далі. Тому система така, де комбригам простіше малювати віртуальну реальну реальність, реальність лінії фронту, поля бою, щоб не засмучувати свого генерала над ним, аніж сказати правду. Тому що за правду знімають. А, є бригади, де, ну, по декілька комбригів за, за декілька місяців. Е, Є комбриги, які вже тричі комбриги. Тому що після того, як тебе знімають, ти потрапляєш в батальйон резерву, на так звану лавку запасних. Проходить півроку, про тебе згадують, тобі дають наступну бригаду, а потім тебе знову знімають назад, потім знову дають бригаду. Знаю людей, які вже тричі комбриги. Чому? Бо система не хоче сприймати реальність.